Вітаю вас на каналі «Енергія Світла». Сьогоднішнє відео дуже важливе, бо інколи життя намагається нас уберегти і робить це не напряму, а через знаки. Наші ангели-охоронці завжди поруч із нами, навіть тоді, коли ми про це не замислюємося. Вони відчувають наші страхи, наші сумніви, наші рішення. Людина має свободу волі, тому ангели ніколи не втручаються без дозволу. Але якщо небезпека не є частиною шляху вашої душі, вони обов'язково намагатимуться вас попередити. Сьогодні я розповім вам про 9 найпоширеніших знаків від ангелів, які допомагають уникнути біди. Слухайте уважно. Можливо, деякі з них вже були у вашому житті. Перший знак – раптовий неприємний запах. Іноді ви можете відчути дивний запах, без джерела, без причини. Це може статися вдома, на роботі або в незнайомому місці. Такий запах – не випадковість. Це знак «зупиніться і будьте уважні». Ангели ніби говорять вам: ти зараз не помічаєш чогось важливого. Другий знак – речі не на своїх місцях. Ви шукаєте ключі, гаманець або телефон і не можете знайти їх там, де вони завжди лежать. Ви нервуєте, запізнюєтесь, але саме ця затримка може врятувати вас від небезпеки. Іноді ангели зупиняють нас саме таким чином. Третій знак – нав'язливі спогади з минулого. Раптом у пам'яті з'являється стара ситуація, стара помилка, старий біль. Це не просто спогади, це попередження, не повторюй того самого вибору. Ангели нагадують про наслідки, щоб ви пішли іншим шляхом. Четвертий знак – відчуття дежавю. Ви ніби вже були тут, ніби вже чули ці слова, ніби це вже колись відбувалося. Дежавю – це знак зупинитися і озирнутися. У цій ситуації є щось, на що варто звернути увагу саме зараз. П'ятий знак – збої з електрикою без причини. Раптово починає миготіти світло, вимикається техніка, зникає електрика без пояснень. Не ігноруйте це, особливо якщо в цей момент ви думаєте про важливе рішення. Ангели намагаються привернути вашу увагу.
Шостий знак – віщі сни. Сни – це найкоротший шлях до нашої підсвідомості. Якщо перед поїздкою або важливою подією вам наснився тривожний сон, або ви прокинулися з важким передчуттям, краще перенести плани, якщо це можливо. Ангели часто говорять із нами саме через сни. Сьомий знак – затримки та запізнення. Ви не встигли на транспорт, щось пішло не за планом, не поспішайте злитися. Можливо, вас щойно вберегли від біди, не намагайтеся будь-що наздогнати події. Восьмий знак – ключі постійно падають з рук. Ви збираєтеся в дорогу, і раптом ключі знову і знову випадають з рук. Це дуже сильний знак. Краще відкласти поїздку або перенести її на інший день. Ангели попереджають, шлях зараз небезпечний. Дев'ятий знак – птах б'ється у вікно. Це один із найсерйозніших знаків. Він може вказувати на небезпеку для вас або когось із ваших близьких. У такий день краще змінити всі плани, бути максимально уважними і подбати про себе та рідних. Якщо ви хочете посилити зв'язок зі своїм ангелом-охоронцем, частіше до нього звертайтеся в думках чи вголос. Дякуйте і просіть про захист. Ваш ангел завжди поруч, навіть коли ви цього не відчуваєте. Будьте уважні до знаків, і нехай світло завжди веде вас правильним шляхом. До нових зустрічей на каналі «Енергія Світла».